Доброго дня всім. Покажу вам своїх нутряшок, як завжди. Чим вони тут займаються. Сидять, гарбузик наминають. Щось дивлюся по своїх дівчатах. Мені цікаво, чи вони порісні, чи ні. Як їх оприділити, не знаю. Ну, ще животів, звісно, не видно. То вже видно животи, як вони на останніх місяцях. Ну, ось цю рижу він точно, точно покривав. Я це десь навіть знімала, викладала. Якраз я тут була присутня. А цих решту не знаю, не видно по них. Вони просто такі, як завжди. Щоб сильні в них там пузики були, то не видно. Може, вони просто наїдені такі кругленькі. Ну, буде видно. Час покаже. Сидять, жують. Так, що в мене по кролям? По кролям у мене у Полтавки сьогодні забрала ще одне кроленятко. Всім дякую за коментарі, за те, що відповідаєте. Але я так і не знаю, що з цими кролями не так. Сонце, мабуть, не видно. Зараз ось так он залишилось тут їх двоє. І такі вони великі, гарні кроленята. І сьогодні забрала одне чорне прям. Ось дивіться, яке здорове кроленя. Пузате, наїдене. І це таке гарненьке. Я думала, може, замерзають чи що, але ні. Вони вже такі величенькі і вже повинні бігати по всій клітці, тому що ось у квасольки їх тут, <laughs> може, видно. Ой, квасолинка, одійди. Одійди. Одійди, хочу показати. Вони прям вибігають сюди до неї, де вона кушає. Вони прям з нею тут і сидять.
А ну, квасолька. Ось вони переміщаються по всій клітці. Такі малявочки. А ось у Полтавки вони сидять в будиночку і геть не виходять з нього. І кожного дня забирає одне кроленятко неживе. Ну, не знаю. І прививку не даси їм, тому що вони манюні. А це кнопині. Кнопині малявки. Не буду руками лізти, бо не знаю, що за болячка, і що вони всі рядом тут, а хворіють чи не хворіють, що з ними твориться, не знаю. Признаків таких, як якась болезнь, то я не бачу. У них немає ні поносу. Вони чистенькі, гарненькі кроленята. І чомусь пропадають, да, Кноп? Ну не хочу трогати, тікаю. Ти хочеш чухатися, а я не хочу дотрагуватися до тебе. Ось у Кнопки такі великі. Три кроля сидить. Да, Кнописько? І вже й не знаю, чи парувати кролів, чи вже не треба до весни чекати. Бо в мене тут сидить ось Дайнеріс. Дайнеріс ось треба до кроля кинути, але не знаю, чи вже чекати весни. Це, я думаю, Дайнеріс тут сидить, а це Фроська. І Фроська, їй теж до кроля треба кинути. Я ще думаю, чи потрібно мені це, чи не потрібно, як воно. Цей Полтавки непонятно що. Хоч би у квасолі і в Кнопи вони виросли. Сьогодні прям мороз був вночі. Сніг випав. Ой, так, сонце. Сонце б'є, і я тінь створюю. Так. Ось мої здоров'яки. Да? Ну, ці привиті. У них прививки є, а ну, що ти малим зробиш? Нічого не зробиш. Чому воно так, не знаю. Так, сьогодні прям холодно. Вода позамерзала у всіх. Я рано розігрівала їм, доливала тут. Качечки бігають. Ну, наче й сонечко, але холодно. Нарешті прийшла зима. Ось такі новини. Такі новини у нас, так.
Курочки несуться по 7, по 9 яєць. Це нормально. У нас сарай не сильно теплий. Я жду яєць від своїх гігантських курей бентамок. Немає ще жодного яєчка. А цікаво, які вони будуть, як вони будуть нестися. Качечки гуляють. Так, до гусей не буду підходити, бо вони сильно крикливі. Це ще странно, що цесарки мовчать. Дають побалакати. Це прям невозможно там пройти. Такий крик стоїть, що просто, просто неможливо. Так. Що ще? В принципі, нічого нового. Це все. Все одне і те ж кожного дня. Тільки це з кроленятами якась біда. Зараз до цесарочок піду. Да? Ось моє стадо. Стадо на сонечко вийшло. Ну, цесарки будуть нестися вже весною, в квітні десь. Десь так завжди. На сонечки гріються. Чернишок сидить. Чернишок, іди погладь. Іди. Це моє кошенятко, Чернишок. Да? Любить дуже, коли його чухають, гладять. Замоську не любиш, да? Замоську не любиш. Ось кроленятка хай підростуть. Бігоменько їм прививочки дамо, вітамінки якісь пропоїмо. Ну, це в Полтавочки, звісно, я не знаю, що. Ну, таких двоє гарних залишилося, і прям я не знаю, чим їм допомогти. Чим їм допомогти, що їм зробити. В них тут не холодно, в них тут тепло. Ой, дивіться, яке здорове кроленя. Здоровительне, здоровительне.
Малявки, хоч би ви вдвох вижили. Мене що то в тебе на глазку? На глазіку щось. А, ні, то нормально все. Здорові кроленятка, не чистенькі, нічого не поносять, нічого. Щось просто якась невезуха. Ось такі в мене новини. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки. Пишіть коментарі, буду вдячна. Може, якісь поради, що це може бути. Ну, кролі — це такі тваринки непредсказуємі. Сьогодні ходить, завтра не ходить. Це ми вже знаємо. Але все-таки, може, хтось щось посовітує. Буду все пробувати, може, якраз щось поможе. Дякую всім, гарного дня, пока-пока.